Усім привіт! Черговий випуск аудіобалачок з Павлом. Сьогодні поговоримо про відносно дорогі навушники. Ну, вони дорогі насправді, просто є набагато дорожче, але це вже така дуже аудіофільська умовність. Тобто навушники за 1000 євро від компанії, про яку я вже казав, і це грецька компанія Soundz. Сьогодні поговоримо про їх віце-флагманську, предфлагманську, коротше, другу зверху модель за ціною під назвою Flame. Я вже робив огляд на їх Avant, дуже класні навушники для тих, хто хоче доволі нейтральну технічну подачу. Flame – це не 10, а 8 арматурні внутрішньоканальні навушники. Ну, вони є в кастомній і в універсальній формі, як завжди. І вони відтюнінговані трохи більш веселому стилі, але все рівно обіцяють технічність, нейтральність, натуральність і все таке інше. Тобто тут у нас 8 арматур, 4 йде на бас та середні частоти, 2 на середні і верхні, і 2 арматури на супервисокі частоти, чотириполосний електричний кросовер від 5 Гц до 24 кГц частотний діапазон, імпеданс 16 Ом, пасивна шумоізоляція до 35 дБ і 3 звуководи в нас. Ну, тобто така доволі гарна, серйозна конструкція. Їх флагман 1400 євро, предфлагманська моделька 1000, ну там 990, але ну вже тут, думаю, можна округлити вгору. В цілому такий сегмент. Вони працюють в Греції, роблять там свої навушники і максимум всього намагаються взяти локального. Вони також популярні серед їх артистів місцевих, ну, як компанія, яка робить і сценічні монітори, звісно. Вони взагалі дуже підкреслюють цю орієнтацію. Ну, що ще про них казати, давайте на все це дивитися, а анекдот дня сьогодні такий. Справжня любов – це коли ти помив кота, а він все рівно підійшов і потерся тобі об ногу. З точки зору пакування, все залишається так, як і було в попередній модельці. Ну, в них цілий модельний ряд, вони все пакують так само. Вони використовують послуги виробників упаковки локальних. Тому в нас тут доволі просте пакування, класичний чорний картон і ось така суперобкладинка трохи сірого кольору. Тут багато інформації, і девіз якийсь, і їх фірмові технології, і специфікації, і опис, що вони тут як робили. Всередині ось така картонна коробка з їх логотипчиком. І тут в нас, по-перше, баночка. Ну її навіть не назвеш бляшаночкою, тому що вона така доволі кондова за матеріалами. Тут в нас навушники. Мені цікаво, наскільки страждає виробництво баночок для кремів через аудіофілів. Тут в нас безпосередньо навушники.
І тут в нас аксесуари, базовий доволі набір, але в цілому тут є прикольна <clears throat> несподівана штука. Тож в нас тут 5 пар різних насадок, 6, точніше, враховуючи ті, що на навушниках. Є ось такий інструмент для того, щоб їх чистити, є парочка стікерів, які завжди намагаються залишитися в коробці і не потрапити в кадр. Чорний і білий, якщо ви захочете десь наклеїти. І пара ось таких пластикових медіаторів. Навіть якщо ви не граєте на гітарі, можете або подарувати другу гітаристу, або це взагалі корисна в господарстві штука, можна щось ними підкрутити, або, наприклад, підчепити ці защолки, які тримають пластикові корпуси разом. Самі навушники ось такі, радикально чорний колір, ну, але в цілому ви можете оговорювати кольорову гаму, окремо колір фейсплейтів і колір самих шелів. Тут є ось такий фіолетовий логотип на них, трошечки їм не вистачило балансу, тут трошки лінії, тому воно виглядає трохи так рвано, але це вже такі домахування. Ну і, звісно, в них є універсальні, є кастомні. Тобто це універсал, і зроблений він максимально універсально за формою. Тобто тут в нас ергономіка на максимальному рівні для вух, ну, кому пощастило з вухами. Доволі довгий звуковод, який дає трошки навіть краще за середню шумоізоляцію. Три обіцяні окремі трубки і виступ, щоб тримати насадки. Тому тут все на цілковито логічному рівні. Тут серійний номер, логотипчик, перемикач, який теж змінює подачу, як в старшій модельці. Використовується звичайний двопіновий коннектор, доволі туго сіли ці штекери, тому не буду зараз їх витягати, щоб зайвий раз не совати, але тут звичайний класичний двопіновий коннектор. Як бачите, не втоплений, не виступає, все просто так. Комплектний кабель практичний, простий, не аудіофільські там канати чи намагання зробити якийсь пафос. Тут така робоча конячка, лошадка. Є завушини, які тримають його, кабель м'якенький, приємний, мікрофонний ефект майже відсутній. Ось тут розгалужувач з повзунком. І ось так от він іде звитий до самісінького ось такого кутового конектору. Тож, класний комплект поставки, гарний дизайн, все доволі практично і наближено до реальної експлуатації. З точки зору звуку, в цілому в нас тут технічний арматурний звук, але в той самий час Soundz вирішили, що навіщо робити те саме, що у флагмані, але там з меншою кількістю випромінювачів і дешевше. Тут вони зробили звук трохи додали в нього ваги, і за рахунок цього він став такий більш щільний, більш злитний, більш музикальний, але знов-таки він зберіг дуже гарний рівень технічності. Тут використовуються соніонівські арматури, доволі класні, і це тут помітно, наприклад, на низьких частотах нові ці соніонівські басові арматури, вони, скажімо так, наближаються до динами, і в цілому вони відтюнінговані так, щоб давати вам такий трохи більш вагомий бас. Тут є ось цей перемикач, він додає десь на низьких частотах, ну, приблизно так от на око, ну, точніше, на вухо десь 4-5 дБ в плюс, якщо його перемкнути вгору. Доволі зручні перемикачі, тому що ними можна користуватися навіть коли навушники у вас у вусі. Тобто без проблем. Я не думаю, що є сенс часто їх туди-сюди смикати, але тут просто знайти, який з варіантів вам подобається більше, і використовувати його. Не знаю, наскільки ці перемикачі довготривалі, мають бути нормальні, але ж це можна дізнатися тільки з часом. Тож, мені подобається позиція вниз, комусь може подобатися більше позиція вгору, тобто бас стає ще трохи вагомішим, і середні частоти, і зменшується акцент на верхніх частотах трохи. Але навіть з перемикачем донизу все рівно вони такі от є трохи доданої ваги. Глибина низьких частот, звісно, прекрасна, є удар, є пружність, але от вони трошечки зменшили ось цю швидкість, щоб вони звучали менш сухо і додали ваги. Ну, тобто тут просто неможливо зробити і те, і те одночасно, тому що вага і, скажімо, швидкість, вони не зовсім прям протилежність одне одного, але вони мають там обратну пропорційну залежність. Ну, як і в житті насправді. І з людьми так, і з людьми, і з усім іншим. Тож, дуже приємна тілесність в інструментах, особливо в тих, що натуральні. В той самий час доволі непоганий ось цей гуркіт, коли він потрібен, але не робиться на ньому максимальний акцент, і мені такий тюнінг подобається, тому що я взагалі не полюбляю ось цю сучасну тенденцію робити ось цей прям такий щільний, потужний, могутній бас. Через нього багато інструментів просто починають звучати ефектно, але супер ненатурально. Тут в нас навпаки все натурально і все чудово. Гарно передані текстури, бо це ж все ж таки арматури, і дуже когерентно зроблений перехід на середні частоти. Приклад в нас перший — це Massive Attack, Teardrop. Тут у нас і басова лінія класна, яку ці навушники відіграють, і вокал, і інші інструменти, які припадають на середні та верхні частоти, і ці навушники завдяки своїй технічності також дуже добре це грають.
І незвичний трек, як щодо тестового, але він тут не тестовий, він тут для прикладу, звісно, бо якість запису, ну, така, скажімо, терпима. Це відома Call of Ktulu від Metallica, і, звісно, це бенефіс їх колишнього басиста, на жаль, загиблого Кліфа Бьортона. Підозрюю, що якщо б він залишився живим, то насправді Metallica пішла б іншим шляхом, і ми б не бачили того, що ми побачили в 2000-х роках. Але тут це просто шедевр музики, інструментал і, звісно, бас-гітара і Бьортон тут грають дуже важливу роль, створюючи майже все. І ось ці навушники дуже класно звучать з цією бас-гітарою. Якщо говорити про середні частоти, то тут в цілому в нас ось таке от поєднання, є і вага трохи додана, її тут дуже небагато, тому не треба там сприймати їх як якісь там теплі навушники. І в той самий час у нас є дуже гарна технічність, немає зайвого фокусу на мікроконтрасті, але деталізація чудова, тому в цілому тут ось ця вага додана трошечки, вона виступає такою основою, на яку накладається технічність, і завдяки цьому музика звучить дуже цільно, дуже сприймається як от все разом, і тут немає ось такого розвалу на тонкі шари, як це роблять моніторні навушники. Але в той самий час ви маєте дуже гарну натуральність інструментів, всі їх дрібні нюанси, але без їх висування наперед. В той самий час чудова вага на вокалі і на інструментах середньочастотного спектру, і достатньо технічності для того, що в нас потрапляє в верхню середину і там вище. Уявна сцена доволі велика, гарно побудована, з перемикачем вгору трохи менше, з перемикачем вниз трохи більше, не максимальна, але дійсно непогано побудована і в ширину і в глибину все розділено, все спозиціоновано, дуже приємно. Тому в цілому це ось такий досвід занурення дійсно в музику, а не вислуховування якихось дрібних нюансів. Вони не суперкритичні до якості запису, але, ну, як завжди, особливо на такому рівні, все ж кращий матеріал буде давати кращі результати. І по прикладах в нас перший – це Judas Priest Painkiller, просто ж максимум швидкості, максимум драйву, максимум гітар, максимум всього. Тобто, і в той самий час це вимагає певної технічності, і одночасно треба, щоб навушники і плеєр не були супер сухі, тому що це буде доволі неприємно слухати. Але тут в нас, на щастя, ось такий чудовий баланс, який дає нам насолодитися і швидкістю трека, і в той самий час все ж дає відчуття цілісності цього музикального твору.
І другий приклад — це Red Hot Chilli Peppers. Взагалі Stadium Arcadium, дивовижний альбом, не пам'ятаю, скільки там треків, але їх там дуже-дуже-дуже багато. І взагалі, при тому, я б не сказав, що якісь з них там прям зовсім прохідні, тому що всі вони цікаві і класні. Ну і Warlocks — це теж, ну, доволі типовий трек Red Hot Chilli Peppers, тобто в них є свій унікальний звук. І як тільки ви там чуєте перші, я не знаю, там 5 секунд треку, ви вже розумієте, що це за група грає. Тут в нас і цей басовий вайб, і гітара, і вокал, все це впізнавано. І ці навушники дуже добре все це відіграють як окремі частини, так і все це разом, дозволяючи дуже легко вгадати, хто це в нас такі, і приготуватися до прослуховування цієї чудового гурту. Щодо верхніх частот, вони тут, ну, як сказати, вони не пом'якшені, але вони не агресивні. Це арматура, така от типові арматурні верхні частоти, дуже повітряні, легкі такі, я навіть хочу їх інколи назвати тендітними, такі от трохи прискорення атаки і затухання, дуже-дуже гарна протяжність, десь максимальна, добрі, дуже добрі, але не ідеальна шаруватість, тобто це ж за шаруватістю з цією вишуканістю це до більш флагманських моделей, але тут шаруватість на дуже гарному рівні, і це дає нам усі ці післязвуччя інструментів, дозволяє їх дуже легко розплутати, усі ці обертони, що йдуть вгору, там десь в нескінченність, і все таке. Що ще про сказати, вони не для тих, хто не полюбляє верхні частоти, вони для тих, хто не хоче їх різкими. Тобто вони тут присутні, вони тут близькі до того, що є в запису. Якщо в запису вони різкі, вони будуть звучати трохи різкувато, але тут немає ось цієї додаткової енергії, яку часто дають в тюнінгу для того, щоб створити ось цей ефект псевдодеталізації. Тут цього немає, і це, ну, мабуть, чудово, це лягає в загальну канву їх тюнінгу, тобто вони намагаються бути максимально такими різкими, гіпердетальними на верхніх частотах, тобто тут воно більш пасує до середніх і низьких частот, даючи, ну, скажімо, не зовсім прям комфортні верхні частоти, але ближчу до них подачу. Але в той самий час звучить все дуже на гарному технічному рівні. Ну і що в нас тут по прикладах? Перше — це Melissa Menago, Smoke Signs, ну, як бачите, за назвою навіть альбому, це типічний аудіофільський запис, все чудово, дуже чисто, дуже класно прописано, з купою дрібничок і нюансів, там неймовірний вокал, і все це насичено обертонами, іде кудись там в нескінченність, і навіть там ще не губиться, а продовжується десь там до краю всесвіту. І ці навушники дуже гарно це відіграють. Не так ідеально, як, наприклад, ті самі Avant, або навіть не кажу про щось там За пару-тройку тисяч баксів, але в цілому це прям, ну, скажімо, да, той рівень, який, ну, те, що потрібно, якщо от вже не страждати прям термінальною аудіофілією. Звісно, ці навушники — це теж аудіофілія, але ще не така, не термінальна. І друге, це в нас Джон Лорд, Orion Orchestra і Rick Wakeman, Sarabande. Це просто Джон Лорд написав там пачку класичної музики, і оркестр її класно виконує. І, звісно, в нас тут дуже класна і оркестрова частина, і гітара приємно звучить, і взагалі дуже все класно, прикольно, чудово, гарні артисти. Взагалі, ось ці два альбоми Celebrating Jon Lord, вони дуже чудові. Там і Дікінсон, і купа інших вокалістів з'являється в рок-частині, і в цій оркестровій частині теж класні пацани є. Тож, все це вимагає гарних верхніх частот, ну і, звісно, як ви можете догадатися, ці навушники їх дають без проблем. Якщо говорити про джерела, то вони чутливі, звісно, їм не потрібна якась там гіпервисока потужність. Навпаки, арматурним навушникам вона шкодить. Тож ось ці аудіофільські забобони типу, а давай я включу високий гейн, але підключу там iMatch, або там буду обережно скручу гучність на мінімум, потім раптово щось там торкнувся регулятора гучності і спалю собі навушники. Ні, тут цього не треба. Їм потрібен гарний технічний плеєр, там хоча б середнього сегменту, але в них є запас для масштабування навіть в більш високі сегменти, тож тут це без проблем. Вони доволі низькоомні, але не гіперчутливі, тому фоновий шум для них великою проблемою не є. Ну а про порівняння дві модельки, що спадають на думку. Перша – це, звісно, Avant. Avant більш технічні, більш нейтральні, трохи більш моніторні, з більшим рівнем деталізації фокусу на мікроконтрасті, а також з більш проробленими, ще більш проробленими верхніми частотами. Тут у нас більш музикальне звучання і трошечки з цього доданої ваги. Андромеди не ті, що 23, а які там останні були класичні. Андромеди, в них більш сухий, більш пружний бас, і навіть тут більше удару в ньому, і більш енергійні верхні частоти. Ця моделька трохи більш все ж для тих, хто полюбляє не таку агресивну подачу. Тож, в цілому, Soundz зробили дуже класну роботу ще раз, відтюнінгували прикольні навушники, які не схожі на флагман, але теж дають гарний технічний рівень, але в той самий час звучать музичніше. Дійсно сподіваюся, що вони появляться в нас в Україні в більш широкому продажі, тож позаяк рекомендую їх до ознайомлення, якщо у вас буде можливість. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ну і, звісно ж, не забувайте донатити на ЗСУ.